Всім привіт! Сьогодні я розкажу про унікальний світловий профіль PL 17 DOUBLE від ALUTAT. PL 17 DOUBLE – це фарбований світловий профіль з двома лініями шириною по 17 мм. Він створює широку неглибоку нішу, в якій розташовуються світлові лінії. Профіль доступний у білому та чорному кольорах. PL 17 DOUBLE в кожну лінію вклеюють по одній LED-стрічці. Полікарбонатний світлорозсіювач LED 17 втоплений на 11 мм від натяжної стелі, що відповідає висоті вставки G7. Вона може бути як білою, так і чорною, дозволяючи створювати різні інтер'єрні рішення. З профілю PL 17 DOUBLE можна створити конструкції різної форми або обриви. Для того, щоб створити обрив, вам знадобляться торцеві акрилові заглушки. Процес монтажу дуже простий. Зараз ми покажемо, як правильно зарізати профіль та розсіювач led 17. Для ідеального стикування краще всього зарізати полікарбонатну вставку одразу в профілі. Черговість монтажу наступна: основна торцева заглушка, LED-стрічка, led 17, монтаж полотна, торцова декоративна заглушка, вставка G7. Чорний профіль PL 17 DOUBLE рекомендовано використовувати з тіньовими рішеннями ALUTAT для створення сучасних інтер'єрів. Ми обговорили всі ключові особливості PL 17 DOUBLE від ALUTAT. Створюйте унікальне та функціональне освітлення в натяжній стелі. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про наші нові продукти. До нових зустрічей!